Очільник міста відвідав міський притулок для тварин, перевірив роботу закладу, оглянув умови утримання тварин, дізнався, в чому є потреба. Так, на наступний рік буде виконано облаштування більшої кількості вольєрів для собак та продовжено роботу по їх укриттю.
Незважаючи на військовий стан на сьогоднішній день, ми в повній мірі забезпечені і їжею, і медикаментами. Ми виконуємо всі заявки ЄДС до служби. Я дуже дякую міському голові. Ми повинні за будь-яких умов залишатися людьми і залишатися друзями для наших тварин.
Наразі на утриманні комунальної установи перебуває 650 безпритульних тварин. Через війну кількість чотирилапих безхатченків значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а ще тварин кидають їх власники, які їдуть з країни. Підтримують пухнастиків і небайдужі кам'янчани. Щомісяця смаколики та ліки мешканцям притулку привозять представники «Бджоли» та фонду розвитку Кам'янського.
Дійсно, ми підтримуємо не лише наших захисників і внутрішньо переміщених осіб, також ми підтримуємо наших друзів найменше. Дякуємо, що міський притулок про них піклується, дійсно їх підтримує такий непростий час. І будемо далі підтримувати, тому що ми українці, ми незламні і не просимо в біді нікого, навіть друзів наших найменших.